Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами десятьма простими фішками, як прокачати свою привабливість. Погнали! Перше – чистіть язик. Знаєте, головне джерело неприємного запаху з рота – це не зуби, а бактерії на язиці. Тож обзаведіться скребком для язика і нехай усі навколо дихають вільно. Друге – вмивайтеся холодною водою. Гаряча вода змиває захисний шар шкіри, розкриває пори, і туди, як сміття у відро, забивається всякий бруд. Ось вам і прищі. Третє – засмагайте. Легка засмага, як за помахом чарівної палички, робить нас привабливішими. Та й вітамін Д від сонечка – це плюс до здоров'я і настрою, прямо як баночка варення бабусі до чаю. Четверте. Похід до барбера раз на три тижні – це святе. Зачіска може як перетворити вас на красеня, так і зробити схожим на шурика з операції І. Тож не жартуйте з цим. П'яте. Купіть нормальний парфум. Не треба поливатися освіжувачем повітря, щоб замаскувати аромати трудового дня. Підберіть хороший парфум, який підкреслить ваш стиль, як добре підібрана краватка, костюм. Шосте. Міняйте наволочку частіше, ніж шкарпетки. Весь жир з вашого обличчя і волосся осідає на ній, як сніг взимку, і привіт, прищі. Сьоме. Носіть чисте взуття. Мама мала рацію. Взуття – це перше, на що звертають увагу. З брудними черевиками навіть костюм від Бріоні не врятує. Восьме. Не мийте голову щодня. Думаєте, волосся швидше росте? Як би не так. Шампунь змиває захисну плівку, і волосся стає як солома. Мийте голову раз на два-три дні, і буде вам щастя. Дев'яте. Знайдіть нових друзів. Спілкування з цікавими людьми – це як ковток свіжого повітря. Товариські та позитивні люди завжди здаються привабливішими, прямо як ведучі клубу веселих і винахідливих. І останнє, десяте, розтяжка перед сном. Сон стане міцнішим, м'язи будуть рости, як гриби після дощу, а жир буде згорати навіть уві сні. Напиши в коментарях, що з цього тобі складніше за все виправити. Підписуйся на канал, став лайк, якщо готовий прокачати себе. Підтримати канал можна донатом. Навіть один гривня на карту Монобанк. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам стати ще привабливішими. Побачимося в наступних відео.